Я об этом думаю, що это не на часі, як кажуть президент и все остальные, которые нормально относятся ко всему. Краще на З С У.
Я вважаю, що доцільне, але ж треба перевіряти, куди вони йдуть. Бо якщо це такі парки, це гарно і добре, да, і ми гуляємо, можемо посидіти, і діти, все. Але ж вони ж бувають, що йдуть не туди, куди треба. Виділяють одне, а йдуть зовсім на друге. Треба більше якогось контролю.
Я б сказав би, що доцільно, тому що хоч на вулицях йде війна, але діти залишилися в місті, на які також молодь, де якій просто нема де пройтися та погуляти. Тому що місто до кінця війни занедбається, і тут уже не, не що буде відновлювати.
Я думаю, что нужно их на армию отдать, а не на парки сейчас. Вот это я думаю. А не м, в парки. Какие парки сейчас? Парки будут потом.
Такі питання, вони ем, як двозначні. З одного боку, звичайно, життя продовжується, ми маємо дбати і про ем, м, приємне відчуття навколо, які отримуємо. З іншого боку, є більш пріоритетні напрямки. Ну, тому якось однозначно не можна сказати.